Літо – час довгих приємних посиденьок на терасі, невід'ємний атрибут яких – плетені меблі. Вони навіюють душевну атмосферу дев'ятнадцятого століття, асоціюються з дачами інтелігенції та чаюванням у квітучому саду. А ми сьогодні вирушаємо разом з дизайнером Людмилою до магазину Чернігівської фабрики лозових виробів, аби обрати меблі для відкритої тераси. Отож поглянемо. Площа в п'ятнадцять квадратних метрів дозволяє розмістити на терасі не окремі меблі, а цілий набір. Увагу Людмили одразу привертає білий комплект з ротангу. А кращі меблі – це перш за все зручні меблі. Перевіримо.
Кресло очень удобное, очень удобное. Я даже думаю, что без подушки оно тоже будет удобно. Это говорит,
Ну, подушка, она выполняет декоративную функцию.
знаете, без подушки она очень тоже удобная, значит, это, это правильное кресло.
До речі, ротанг – це ліана, поширена в тропічних лісах Південно-Східної Азії. Вона виростає до трьохсот метрів і вважається однією з найдовших рослин у світі. Комплект, до якого входять диван, два крісла, стіл та етажерка, стане вам у вісім тисяч сімсот п'ятдесят одну гривню. Та за бажанням кожну одиницю можна придбати окремо.
Такие брендовые итальянские вещи стоят в десятки раз больше, <laughs> там вообще намного. Одно кресло может стоить так же, как ваш весь уголочек.
Людмилі дуже сподобався цей комплект, та поглянемо і на інші варіанти.
А здесь деревянный каркас, э, материал называется абака. Получается пальмовые листья, скрученные в жгут.
Абака – це досить легкий і разом з тим міцний матеріал. Його видобувають із листя текстильного банану, що росте на Філіппінах. Усі меблі із натуральних, екологічно чистих матеріалів, а це дизайнера цілком влаштовує. А от щодо практичності світлого кольору текстилю у Людмили виникають питання.
Скажите, не будет ли немножечко пачкаться светлый цвет обивки? Он хорошо стирается.
Он хорошо стирается, но в принципе у нас текстиль выбирается под заказ.
До речі, Чернігівська фабрика лозових виробів, історія якої бере початок ще від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, це єдине підприємство на території колишнього ес ер ес ер, що займається повним циклом виробництва меблів із лози, ротангу та абаки. Ротанг та абаку у вигляді необробленої сировини привозять з Індонезії. Далі справа за вітчизняними фахівцями. Причому усе роблять руками. Плетені меблі, що виготовляє фабрика, підійдуть як для приватних інтер'єрів, дачі, будинку чи то квартири, так і для громадських кафе, ресторанів та готелів. Наступний комплект також з абаки. Між іншим, цей матеріал, як і ротанг, досить довговічний.
Если прошел дождь и попал под дождь,
Но попал под дождь, дождя он не боится. То есть влаги не боится, да, Потом опять высохнет, и все будет в порядке.
Тож такі меблі служитимуть кілька десятків років. А ще вони універсальні і для саду, і для тераси, і для веранди. Це вдалий вибір. Наступний же ротанговий комплект може виконувати функції обідньої групи у квартирі.
Вот маленький, удобный, кстати, очень хорошо, где у нас есть небольшие квартиры, и люди тоже хотят иметь хорошую мебель, удобную. В принципе, это может быть стоять и в столовой.
А такі бордові меблі чудово впишуться в інтер'єр вітальні.
Здесь очень хороший текстиль, выполненный из испанского хлопка. Опять же, они легко стираются и смотрятся очень, да, легко снимаются.
Легко снимаются, да, вот тут.
Ще один цікавий варіант – крісло-гойдалка.
Это х-, даже рекомендуется беременным женщинам, э, где-то час в день проводить на кресло-качалке, у них нету интоксикации.
Кавовий куточок – компактне та оригінальне рішення.
Прекрасно держит спину, кстати.
Людмила зізнається, їй часто траплялися плетені меблі китайського виробництва, які зовсім не відповідають потребам українського споживача.
Есть такие, что садись, или то ли не, они помнят, что они маленькие иногда и забывают продумать для <laughs> такого широкого потребления наших высокорослых. И сидеть очень бывает неудобно. А вот то, что появилась наша ротанговая мебель, это очень приятно, что мы поддерживаем нашего отечественного производителя, что мы сами можем делать не хуже.
І на відміну від азійських виробників, чернігівська фабрика дає гарантію на свою продукцію, а також пропонує післягарантійний ремонт, реставрацію та докомплектацію у максимально короткі терміни. А щоб плетені меблі радували вас якнайдовше, за ними слід правильно доглядати. Отже, щоб влітку плетені меблі не пересихали, час від часу ховайте їх від прямих сонячних променів, а у надмірну спеку раз на місяць на ніч накривайте їх мокрим простирадлом. Взимку ж меблі бажано протерти лляною олією і сховати в приміщення з обігрівом. Та нарешті час визначатися, і дизайнер зупиняє свій вибір на білому ротанговому комплекті.
Он подходит нам и по цвету, и по комфортности.
Я думаю, что вы останетесь довольны качеством нашей мебели.
Спасибо большое.
Спасибо вам.